Чи задумувався ти колись, який цікавий світ довкола? Що ти є він, і він є ти. Ви єдине і безмежне, ви те, що не має ні початку, ні кінця. Тільки в погляді твоєму видно увесь всесвіт, все, що ховається глибоко всередині, і все, що бачимо назовні. Пасмурно, яскраво, сніжно або тепло. Сонце світить, річка пливе, трава зеленіє, квітка розцвітає. Яким світ бачиш ти? Яскравим чи темним? Барвистим чи блідним, теплим, холодним, а може туманним? Кожне створіння цей світ бачить по-свому. Як бачиш ти його? Вічно похмурим і дощовим, чи, може, сонячним, теплим і ніжним? Так само, як сонце гріє промінням, так само і дощик ласкає краплинням. Тобі обирати, як світ наш сприймати, насолоджуватися чи депресувати.